Цікаво, цей єрихонський сліпець був абсолютно сліпим, і він зумів побачити в Ісусі Сина Давидового і воздав хвалу Богові. Скільки людей йшло за Господом і не бачили, що Він Господь. Ми бачимо тих, які йшли ще попереду Ісуса, які зупиняли того сліпця. Знаєте, люди, які біжать наперед батька до пекла, які навіть думають, що вони Ісусові можуть дорогу вказувати. Вони йдуть перед Ним. А є такі, які йдуть за Ісусом. А є той сліпий, який бачить краще всіх зрячих. От що людям закриває очі? Те, що ми ставимо між собою і між Богом. Те, на що ми більше хочемо вдивлятися, як самого Бога. Те, що ми більше любимо. Наші гріхи, наші ідоли. От промовляють до людини, яка пов'язла в гріхах алкоголізму. Чоловіче, схаменися, для тебе Бог приготував місце в Царстві Небесному, ти його пропиваєш. Але людина не хоче це слухати. Вона задивлюється в щось інше. Вона любується чимось іншим. Вона дивиться не в сторону Бога, а в сторону те, що, що любить. Де ж просиш милостиню когось багатого, який тобі каже, іди геть звідси, не хочу тебе чути. Ти йому про Бога говориш, але він задивлюється, любується тим своїм маєтком. Кожен любується своїми гріхами. І ці наші гріхи, що ми любимо більше як Бога, стають нашим ідолом. Знаєте, може бути навіть таке, що людина більше полюбить закон Божий, як самого Бога. Пам'ятаємо, коли Ісус в храмі підняв жінку згорблену, яка вісімнадцять років була скорчена. І тоді той начальник синагоги промовляє, засудив самого Бога, бо він якийсь там закон порушив, як йому видається. Людина полюбила більше закон, аніж іншу людину, аніж Бога. А хтось любить свою злобу, хтось свою агресію. Думаю, багато з нас вже могли побачити те жахливе відео, яке гуляє просторами інтернету, як в місті Біла Церква, група підлітків напала на свою ровесницю, на дванадцятилітню дівчинку. І, це, і ці підлітки, ось ця група, там були хлопці і дівчата. З цієї дитини знущалися, били, ображали. Дитина просилася, плакала, мені страшно, відпустіть додому. І один з тих хуліганів навіть молитву «Отче наш» повністю переказав. Але який в них Бог? Те, що вони відчувають себе крутими якимись, ота їхня крутизна є їхнім ідолом. Любі брати і сестри, що ми кладемо перед свої очі більше як Бога, що ми більше вдивляємося, те ми і бачимо. Отой сліпий, який сидів край дороги, коли кричав, кричав до Господа, він вірив, що Господь йому відкриє очі. Що він сподівався побачити в першу чергу? Кого він сподівався побачити?
Як він хотів побачити першими фарисеїв, він би побіг до них, щоб вони йому відкрили очі. Якби думав, що якісь мудреці, він би до них відправився. Але він кричить до Ісуса. Він волає до Господа. Він біжить до Господа. Кого він в першу чергу побачив? Господа нашого Ісуса Христа. Не може бути зрячим той, хто не дивиться на істину. А Господь і є дорога, істина і життя. Знаєте, от наші ідоли. Ми їх не визнаємо, але вже тайкома їм служимо більше як Богові. У нас вдома на стіні ще висить образ Ісуса Христа, ми ще молитву Отче наш знаємо, так як ті хулігани. Ми ще на Великдень на Різдво до церкви прийдемо, скажемо, Христос се рождає, Христос воскрес. Але вже служимо ідолові більше як Богові. А хто зможе прозріти і дивитися на Господа, той бачить всю істину, не тільки Бога, а всю істину в Бозі, тому що Бог і є істина. Вчора ми святкували пам'ять Григорія Богослова. Він народився на початку четвертого століття в східній частині імперії. І його батьки, його тато називався також Григорій, матір Нона. І в них було троє дітей. Григорій, також була донька Горгонія і ще один син Кесарій. Це була дуже праведна родина, вони постійно молилися, читали Святе Письмо. І коли Григорій вже став в такому юнацькому віці, він відправився на навчання в Афіни. В той час на кораблі сів, відправився на море, і тут їх захоплює в цьому морі буря, ураган. В ті часи, коли кораблі вкрай примітивні, там вони дерев'яні, яка там в них навігація, раптом по зорях. Якщо буря тебе схопила, двигунів немає, ти з неї не вирвешся. От вітер як вхопив, так і несе. І ось цей ураган, вони попадають в той ураган двадцять днів, поки є ураган, доти є вони в ньому. Вирватися вони з нього не можуть. І це жах, люди розуміють, що це смерть, кінець. Коли з корабля викидають будь-який баласт, вже всю їжу, все, що мали, все повикидали, люди голодують, люди гинуть, люди, просто люди гинуть жахливою, жахливою смертю. І Григорій в кінці вночі падає на коліна і благає: Господи, я так хотів тобі служити, от я прагну все життя тобі посвятити, а мені приходить кінець в цих хвилях. От прошу тебе одної можливості, Боже, хочу тобі послужити. І в цей час він молиться там на кораблі, певно, тримається за якісь мотузки, там якось намагається втриматися, щоб його хвилі не змили. І в цей час за сотні кілометрів від нього його батьки, старший Григорій і матір Нона, вдома мирно собі сплять, і їм одночасно сниться один і той самий сон. Вони бачать свого сина, як він на кораблі благає в Бога про одну можливість. Вони прокинулися, одне одному розповіли, що бачили, бачили. Вони не сліпі, вони бачили істину. Оце люди прозрілі. І вони разом стоять на коліна і моляться. Вони моляться разом. Їх син за сотні кілометрів в урагані, а вони в теплій хаті. А вони моляться однаково, бачать однаково, розуміють однаково. І буря зупинилася.
Григорій вижив, добрався до Афін, отримав освіту, став священником, єпископом. Коли через багато років повернувся додому, розмовляв зі своїми батьками, вони довідалися, що тієї ночі вони бачили істину. Оце люди, які дивляться Ісуса. Не сліпими тілесними очами, а дивляться всією своєю душею. А знаєте, ще через багато років, коли помер брат Григорія Богослова Кесарій, і на похорон зійшлася вся родина, і прийшли батьки, старший Григорій і матір Нона. І вони прийшли не в траурному одязі, а в радісному, як на весілля. І люди здивувалися, що таке, чому ви радієте, ваш син помер. А ті святі люди лише не могли думати, якби ви бачили те, що ми бачимо, якби ви знали те, що ми знаємо, ви б нас не осуджували, а раділи разом з нами. Тому що ось цей Кесарій, він став лікарем. Не простим знавцем, він став одним з головних лікарів при, римській, при римському дворі, при імперії, при імператорі. І не дивлячись на весь свій титул, на свої звання, на свої статки, маєтки, вплав, вплив, владу, він до останніх своїх днів залишився вірним Богові і людям. Він кожного любив Бога, як, як самого Бога понад усе, ближнього, як самого себе. Йому було байдуже кого лікувати, чи імператора, чи останнього в'язня. Він останнього в'язня любив як самого себе. Які батьки, коли їхнього сина Господь покликав, вони ж бачили, що Бог покликав до себе по нагороду. Ви знаєте, що чуємо сьогоднішнє Євангеліє, і в нас може викликати, виникати таке глибоке співчуття до того бідного жебрака, який нічого не бачив. Але знаєте, буває, що ми від нього набагато сліпіші, коли очами дивимося, а не бачимо, вухами слухаємо і не чуємо. Коли ми розуміємо, що ті ідоли, яких ми любимо, є нашою найбільшою бідою, яка веде нас до жахливої загибелі. Дай Боже, щоб кожному з нас відкрилися очі, і щоб ми побачили, як той єрихонський сліпець, в першу чергу, щоб ми побачили Господа нашого. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос.